На цьому ринку ви знайдете все, що заманеться, починаючи від компакт-дисків і закінчуючи противогазами. Тут є ще м'ячі, фляги, медалі. І сьогодні мова піде про блошиний ринок, який знаходиться у місті Кам'янському на Тагільській.
Це унікальне місце, де час, здається, зупиняється, а кожен товар несе в собі власну історію. Іноді слово "барахолка" викликає уявлення про залишки старих речей, але насправді тут можна знайти неймовірне: від старовинних меблів і ваз до виробів, які наповнені частичкою душі прабабусь. Кожен предмет має свою цінність і унікальний характер. Все почалося ще з часів Радянського Союзу. Кам'янський журналіст та краєзнавець Віктор Куленко розповів, що ринок на Тагільській – це справжня культурна спадщина міста.
Блошині ринки в Радянському Союзі з'явилися після його розвалу. До того були так називаємо толкучки. Одна з таких толкучок була в районі селища будівельників. Там люди збиралися, старі речі свої продавали. Ну, такого не було, як зараз. А після розвалу Радянського Союзу з'явилися такі маленькі блошині ринки.
Першим пристанищем барахолки були ряди на території центрального ринку. Нині там ряди з речами. Згодом продавців корисних дріб'язків витіснили з ринку, і люди пішли на вулицю Тагільську.
А чому тут блошиний ринок з'явився? Тому що людне місце було. Хлібзавод номер 2, люди тут ходили, то саме, а щоб не платити містове, перебралися з того ринка тут. Ну, от, як бачите, продають різні речі, починаючи від книг, порцеляна, там, ну, все що угодно.
Особисто для себе Віктор відкрив ринок як скарб старовинних речей у вигляді спортивної атрибутики, адже чоловік десятиліття займається спортивною журналістикою.
Ну, мене найбільше цікавили спортивна тема, історична по нашому місту. Грамоти, фотознімки, медалі, все, що пов'язано було з спортом. Тут я знаходив такі речі, що більше ніде. Наприклад, знайшов фотоархів нашого фотографа Болотіна, який помер нещодавно. І з'явився фотоархів тут на Блошиному ринку. Ну, я його викупив, щоб не пропало. Прийшлося заплатити хороші гроші. Ну, зате воно вже у мене, і я його потихеньку оцифровую.
На цьому ринку можна знайти все від антикварних монет і закінчуючи колесом для моторолера радянського виробництва. Богдан вже більше 15 років торгує всім, чим можна. Розповів, тут він продовжує справу батька.
Почалося все з мого батька, який ще 15 років назад почав на ринку торгувати. Цікаве, книжок багато, інструмент різний, беушні та нові речі. Почав займатися книжками. Ми і у людей купляли, і самі там от десь їх знаходили. Ну і от потрішечку продовжую його справу.
Зустріли ми на ринку і привітну жіночку, яка продає вишиті сорочки. Пані Анель розповіла, що стоїть тут через те, що маленька пенсія, а жити за щось треба.
Щось так.
Ні, це дитяча 300 і дві дитячі, ті по 150.
А щось так взагалі мало.
Ну, так а більше не дають.
Ручна робота, вишиванки там за 2000.
Так більше не дають. У людей грошей немає, розумієте? А нам то треба якось виживати. Уже труд великий, не бачу в очках. Ну що, ну роблю. Винуждена робити. <laughs> Хочу, не хочу, а
Дякую.
І не пройшовши осторонь, наш оператор Руслан придбав собі футболку із вишитим узором.
А поки ми знімали, наш оператор вирішив собі взяти вишиваночку. Тобі, парубки, пасує.
Не жіноча?
Дуже кльово, Руся міряй на картоночки, як раніше.
Пройшовши далі, ми познайомилися із Сергієм. Чоловік понад 20 років займається продажем старих фотоапаратів, електронних приладів та монет. Для нього це окреме життя, де можна зануритись у старовинну культуру і доторкнутися до неймовірних фотоапаратів радянського періоду.
Началась, я сам раньше коллекционировал монеты. И в рынке там стояли напротив бара Согдианы такие парапеты бетонные, потом их убрали, там собирались нумизматы. Ну, это был еще там 95-й, 6-й год.
Щоб краще зрозуміти відносини між мешканцями Блошки та міською владою, ми звернулися до КП «Благоустрій», яке, власне, і контролює діяльність ринків. Головним питанням був статус цього об'єкту. Працівники підприємства повідомили, що земля по вулиці Чарівна, колишня Тагільська, не виведена під роботу ринку і жодного договору на ведення тут торгівельної діяльності заключено не було. Тобто блошка. Це звичайний стихійний ринок, правда, на відміну від інших аналогічних місць, має свій особливий шарм та цікаву історію. А враховуючи те, що торгують тут зазвичай люди похилого віку та вразливих категорій, міська влада, мабуть, прийняла дуже людяне рішення не чинити їм опору та дала можливість цьому раритетному місцю спокійно жити своїм життям. Якщо проводити аналогію з іншими стихійними блошиними ринками, то кожне місто має свої культурні осередки, які нібито зупиняють час. Такі є у Києві Андріївський узвіз, у Дніпрі ринки біля оперного та автовокзалу, а ще є у великих європейських столицях Франції, Бельгії та Польщі. Тобто це не просто хаотичний продаж непотрібного, а збереження пам'яті і народний музей цікавих речей з минулого.